дев'яте березня – особлива дата для українців, день народження Тараса Григоровича Шевченка. Його називають Великим Кобзарем і українським генієм. Шевченко був відомий і боротьбою за визволення українського народу. Березень в Україні – це чудова весняна пора, якій радість і природа, і люди. Саме у ту березневу пору послав Всевишній нашому народові генія і національного пророка Тараса Шевченка. Господь Бог кожному народові дав якусь велетенську постать, котра була б його зорею, проявом його душі. У нашого народу такою постаттю є Тарас Шевченко. Його величають велетнем духа, українським Мойсеєм, пророком, батьком, кобзарем і багатьма іншими славетними іменами. Пройшло двісті десять років від народження Великого Кобзаря, проте кожне слово, написане поетом, і досі актуальне. Український видатний митець залишив кілька важливих послань, які для українців стали закликом до дії. Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карії оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги, і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засідала поле, засівала трупом поле, поки не остило.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку під снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й посміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко вгає. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнятам за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояре? Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові світлі і вільні шляхи професорам та книжним ученим. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Іван Франко.
Тарас Шевченко мріяв бачити Україну вільною, а людей веселими і щасливими. І про це він розповідав у своїх віршах. Ми бажаємо вам нести через усе життя натхненне Шевченкове слово. В дні перемог і дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні, іду з дитинства до Тараса, несу думки свої сумні, іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби і суєту, ні, не в минуле, а в майбутнє, до тебе я, Тарасе, йду.